Доброго дня! З вами компанія Ультра Меблі. Е, Сьогодні ми вам розповімо про одну з наших найпопулярніших моделей – це диван Марсель. Габаритний розмір у нього двісті сорок п'ять сантиметрів на сто три сантиметри. Е, Цей диван розрахований на щоденний сон, е, тому він має величезне спальне місце сто шістдесят на двісті сантиметрів. Завдяки якісному наповненню дивану, е, який складається з пружинного блоку Бонель та щільного пінополіуретану, вам буде дуже зручно на ньому відпочивати, а також використовувати для щоденного сну. Диван має м'які бильця, а також ось такі дві подушечки зі зйомними чохлами. Тобто ви можете їх зняти потім та випрати, е, в пральній машині. У наших клієнтів є можливість замовляти, е, будь-які дивани, які є у нас в асортименті, в різних тканинах, в різних кольорах. А в наявності у нас дуже багато зразків тканин, тому ви точно зможете для себе обрати те, що вам потрібно. Механізм трансформації цього дивану еврокнижка. Е, також є можливість замовляти, е, такий диван з механізмом трансформації Тік-Так. Це буде як додаткова функція. В розкладеному вигляді диван має розмір сто шістдесят на двісті сантиметрів, а також перевагою цього дивану є те, що в нього є захисна планка. По периметру дивану розташований сосновий брус та ламіноване Д С П. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, ви можете писати нам в Дірект або ж приходити до нас в магазини. Будемо дуже раді вас бачити.